Візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. За мною. І святий апостол Павло сьогодні каже в апостолі: «Я розп'ятий з Христом». Він себе вважає розп'ятим разом з Христом. Живу вже не я, а живе Христос у мені. Як тлумачить це місце Святого Письма святий Єронім, апостол, сказавши, що через закон для закону вмер, показує, яким чином він умер. Я разом з Христом прибитий до хреста. Тобто, взявши хрест і слідуючи за Христом, і приносячи себе в жертву в самому стражданню. Отже, бачимо, як апостоли наслідують Ісуса Христа. Апостол багато витерпів і постраждав за Христа. Він пише про себе, що він був у працях, в тюрмах, під ударами надмірно, у смертельних небезпеках, прийняв п'ять раз по сорок ударів без одного. Колись в часи Римської імперії був такий закон, що римського громадянина не можна було бити сорок разів батогом, і тому його били тридцять дев'ять, і так п'ять разів. Тричі киями мене бито, раз каменовано, тричі корабель зі мною розбивався, у подорожах часто, у річкових небезпеках, у небезпеках від розбійника, у праці та втомі, у недосипаннях часто, в голоді та спразі, часто в постах, у холоді і наготі. Отак святий апостол, ідучи за Христом, ніс свій хрест. Святе Євангеліє сьогодні пояснює нам, для чого треба нести свій хрест. Бо хтось може задати запитання, а навіщо апостоли несли, навіщо нам нести хрест? І Євангеліє дуже просто і чітко нам відповідає – для спасіння душі. Хто погубить свою душу мене ради та Євангелії, той її спасе. Тобто ми несемо хрест, ми живемо християнським життям і подвизаємося заради спасіння душі. На жаль, сучасний світ щораз більше зосереджений на спасіння не душі, а тіла. Науковці можуть це назвати інстинктом самозбереження. Людство перебуває у постійному прогресі до чого? Розвиток харчової і інших галузей промисловості, щоб тіло мало побільше їсти, краще одягнутися, поменше працювати, а комфортніше жити. Тобто, на жаль, світ щораз більше зосереджений, щоб усе було для тіла. А Євангеліє зупиняє нас. Яка користь людині здобути увесь світ, а занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну душу? Тобто, наскільки більше душа від тіла? А ми часто в ході розвитку цього світу також переймаємося дуже часто тілесним, а душу забуваємо.
Христос вказує нам, як спасти свою душу, який шлях, як ми повинні, що ми повинні робити, щоб спасти свою душу. Хай зречеться себе самого, візьме на себе свій хрест і йде слідом за мною. Ось шлях спасіння душі. Отож, щоб спасти свою душу, треба зректися себе, нести свій хрест, умертвляти свої пристрасті, вмирати для гріха, а жити для Бога. Каже далі святий Єронім, якого ми вже цитували, якщо хтось, умертвивши члени на землі і умерши для світу, подібний буде до смерті Христової, той прибивається разом з Ісусом до Христа і знамення смерті своєї прибиває на древі страждань Господа. Один проповідник пояснює так: живе для Бога той, хто всі думки свої, бажання, почуття, слова, діла і всякі труди посвячує Богу, на славу Божу, щоб догодити Богу за святою Божою волею. Амінь. Слава Ісусу Христу!